Ранок вдома триває. Зараз час зустрічати гостя у студії. Сьогодні до нас завітає режисер Сергій Сторожев.
І ми поговоримо одразу про дві прем'єри на телеканалі Дім та YouTube-платформі.
Так. Міні-серіал "Моє кіно" та драма "Присвячення Єві". Що, про що і для кого, дізнаємось за мить.
Я піду зустріну гостя.
Якщо можна.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Прошу, будь ласка.
Який поважний,
Привіт, привіт.
Привіт.
Костя.
Який нарядний, який поважний чоловічий до нас прийшов. Так, ну будемо говорити про творчість твою.
Давай поговоримо.
Ну, задавай тоді перше питання.
Так, вітаємо тебе, вітаємо з прем'єрами.
Дякую, дякую.
Одразу дві. І давай спочатку поговоримо про фільм "Присвячення Єві".
Угу.
Розкажи, будь ласка, про що сюжет? Тільки без спойлерів, якщо можна.
Чого можна із спойлером?
Можна. <laughs> Це історія про відносини трьох людей.
Трошки.
І одну людину глядач ніколи не побачить в кадрі. Це дуже коротко і без спойлерів.
О, божечки, там щось сталося, значить, з цією третьою людиною.
Угу. Отак от.
Ми не знаємо, ніхто не знає. Бо
А ти знаєш?
Якщо ти дивився або будеш дивитися, ти дізнаєшся.
я не знаю.
А ну, то зрозуміло, що подивишся.
Є, до речі, є одна цікава деталь. Мені здається, що глядачам буде цікаво. Один з героїв приїхав з одного маленького містечка Дерцен. І вгадайте з трьох спроб, який відомий кулінарний експерт звідти родом.
Чаба Бакош.
Бінго!
Ха, це він? Третя особа, якої немає в кіно, оповідач.
Серйозно? Чабік?
Добре, у нас є трейлер, можемо подивитись.
От так от. Давай подивимось.
Можемо починати?
Я тиранічний, претензійний, нестерпний, але я незвичайний. Це найфантастичніший роман з усіх, які я написав.
На першій сторінці присвята О. Г. Хто це?
Хвилини депресії, коли я почувався самотнім, мов те око тайфуну, вона повертала мені віру. Віру в себе.
А ви впевнені, що ми знали одну ту саму Олену?
А чому це вас так цікавить?
Не можна було відштовхувати цю жінку.
Не потрібно все змішувати. В одну купу не потрібно! Ця ситуація, вона обох нас калічить, так що...
А головне питання – навіщо? Навіщо ви це зробили?
Це було не кохання, це було рабство. Вона мені писала про все своє життя.
А як це? Жити з генієм?
Ну, актори круті.
Тобто у фільмі знялися всього лише два актори?
Два актори всього лише, і дуже цікаво.
Протягом всього фільму їх розповідається історія.
Так.
І є ще третій персонаж, якого глядач не побачить. А це жінка.
Олена. Олена.
Ага.
Ну, до речі, дуже красива картинка.
Да. Ну, ми старались.
Малювали щось там, да?
Щось малювали. Є, до речі, ще один момент цікавий.
Добре.
Фільм знятий, таке враження, що одним кадром. Тобто там є стики монтажні, але я сподіваюся, що глядач їх не помітить. Тобто вся дія фільму протягом 2 годин відбувається тут і зараз.
Ми знаємо, що ви розпочали роботу над фільмом у досить тяжкий період, на початку повномасштабного вторгнення, правда? Чому ви вирішили взятися саме за цю історію і саме в цей час?
Ви знаєте, ідея зняти фільм по мотивам цієї п'єси виникла досить давно, і війна стала тим каталізатором, мені здається, як і для більшості людей, що є якісь речі, які не варто відкладати на потім. Тому так, в березні 22-го року ми почали адаптувати цю п'єсу, і вже в травні
Ви зайшли в знімальний процес?
почали зйомки.
Серйозно?
Да.
А де відбувалися зйомки?
Зйомки відбувалися під Києвом в одному з сіл, яке теж було свого часу, да, під окупацією і яке звільнили наші сили оборони.
Під окупацією? І вам не було страшно починати зйомки? От травень місяць, це тільки там півтора місяці після звільнення Київщини, заміновані всі маєтки, будинки, території.
Дуже багато будинків було зруйновано, і подекуди ми чули, як зриваються міни в лісі поруч. Можливо, то звіря, можливо, то хтось розмінував їх і так далі, але такі звуки ми чули, да.
Вони будуть присутні у фільмі?
Ні.
Ну, там професійні звукооператори працювали. Там все буде гарно. Отже, наскільки я розумію, ідея фільму базується на відомій п'єсі Еріка Еммануеля Шмідта. Як вона лягла в українські реалії?
Нам принципово було адаптувати цю історію під наші реалії, локалізувати, тому головний герой у нас живе в Карпатах.
Угу.
Другий герой, власне, приїжджає з закарпатського міста Дерцен.
Суржиков. Угу.
Є якісь локальні жарти, є якісь локальні прив'язки, але сама історія, вона універсальна, вона про відносини людей, тому не було великою проблемою зробити її українською, скажімо так. Тому що вона універсальна, бо почуття людей, вони універсальні, вони скрізь однакові або дуже схожі, тому я думаю, що в цьому її унікальність.
Типу, вона така універсальна, що можна адаптувати. Угу.
Ця п'єса, до речі, була написана спеціально під бенефіс Алена Делона, коли він йшов зі сцени, і одну з ролей, власне, грав він.
Угу. О, він грав ту роль, яку Стас грає зараз.
Да.
Ага, я зрозумів.
Ну, давайте тепер перейдемо до міні-серіалу. Так? Він має ось-ось вийти також на платформі телеканалу «Дім».
Да, так.
І він має назву «Моє кіно».
Моє кіно.
Давайте одразу подивимося трейлер.
Давайте.
Мені зателефонували з каналу, питали про сценарій, який писав Даня.
Чого вони тобі дзвонили?
Ну, тому що він працював і на інших каналах, не міг підписувати контракти, я за нього підписувала.
Я варіант. Напиши сценарій сама.
Я?
Ну а хто? Чи й гроші заробиш?
Женя, я кондитер, який з мене сценарист?
Пиши те, про що знаєш.
І все?
Мама вважає, що Даня пішов волонтерити через тебе, щоб тебе забути.
І загинув він через мене, так? Ви серйозно? Ви ще спишіть війну на мене.
Так і зробимо, що прийшла.
Про що пишеш? Про життя. Про нас з Данею. Я завжди казала, що про наші стосунки можна писати книгу.
Мені тебе шкода. А це чому? Бо ти не знаєш, що таке справжнє кохання.
Дуже сильна сцена.
Мені здалося, я побачила дуже красивого і відомого актора Костянтина Октябрського.
Та я там працював.
Працював?
Працював.
І як тобі працювалося? Давай.
Добре. Добре, так, я теж там працював. Гарна історія, і я вже бачив її. І треба дивитися, так, треба дивитися, треба дивитися.
Ти вже бачив весь міні-серіал?
Уважний глядач, окрім Кості, там побачить ще й один маленький шматочок з вашою програмою.
З нашої програми?
Да, з вашою. Дивись!
Диви, що я можу сказати.
Ну, добре.
Сергій, скажи, будь ласка, чим ця історія для тебе важлива і у чому її особливість для тебе?
Ти знаєш, зараз такий час, коли дуже багато людей потребують якогось стимула або знака того, що треба рухатись далі, якогось прикладу, не опускати руки, бо майже кожен з тих, хто зараз знаходиться в Україні або навіть поїхав, вони мають якусь персональну драму, персональну подію, яка пов'язана з війною, і є ризик опустити руки.
Угу.
Але слід пам'ятати, що життя продовжується, і ми маємо, не дивлячись ні на що, і давайте ще раз, да? Але ми маємо пам'ятати, що життя продовжується, і не дивлячись ні на що, ми маємо йти далі.
Добре. Розкажіть мені тоді про акторський склад. Одну легендарну постать я вже побачила там, свого колегу.
Є друга легендарна постать, он вона там щось на кухні.
А, бачу, мені здали вже все.
Епізодна.
<laughs>
Да, окрім Кості, Катя Кузнєцова грає головну жіночу роль.
Головно.
Да. Саша Піскунов, Катя Варченка, Анна Бірзул. В принципі, дуже, дуже класний акторський склад. Тут було дуже приємно працювати. Всі професіонали, всі щось своє вносять, якось змінюють ролі, як щось. В общем, це така історія, коли кожен актор робить трішки більше, ніж має, і тому історія складається краще, ніж мала б складатися.
Скільки серій буде у вашому серіалі?
Це міні-серіал, це там дві серії.
І, по суті, як повний метр виходить.
Да, це, якщо їх скласти, 1,5 години буде.
Що було складного у зйомках?
По-перше, зйомки, як і всі зйомки зараз відбуваються під час війни, повітряні тривоги і так далі. У нас були випадки, коли під час тривоги ми просто мали зупиняти зйомки і спускатися в укриття і втрачали той час, який могли б присвятити творчості. Але, безумовно, це потрібно, бо це безпека людей.
Про що найголовніше от ви вважаєте, яка ідея цього міні-серіалу? Що ви хотіли показати глядачам?
Що не треба опускати руки, треба завжди йти вперед і продовжувати жити.
Чудово. Костя, як тобі працювалося з Катєю?
Та ми вже давно знайомі, ми вже давно працювали разом.
А з Сергієм як працювалося?
Теж давно знайомі, <laughs> теж давно працювали. Вже роки і роки назад ми вже познайомилися і співпрацювали.
А що для тебе було найскладніше під час цих зйомок?
Для мене було найскладніше те, що я так хвилювався, в мене була дуже велика перерва між зйомками, я дуже хвилювався, я напередодні там першого дня, я майже не спав всю ніч, я хвилювався від хвилювання. І були дуже великі сцени, і це далося в знаки, я хотів вивчити весь текст, боявся не забути його.
Але щось пішло не так.
Я навіть вночі прокидався, його вчив, бо там були великі сцени, реально великі, по 2, по 3 хвилини.
Я впевнена, що щось пішло не.
І прям це недосип, це хвилювання.
І ще Костя не може запам'ятати текст, як завжди.
Я знаю те. Коротше, мені було важко.
А ще, мабуть, він був голодний.
<clears throat> Да, він коли голодний. Але я не знаю, коли він буває голодний, бо Костя – це така людина, яка знайде їжу скрізь, вообще, де б він не був.
Ну, мене Катя нам Кузнєцова підкормлювала, а що? Мені давала їжу. Хлібці якісь шматочки, ще щось було.
То
Якщо Кості немає на майданчику, 100% він десь шукає їжу.
Десь їжа.
чи плануєте продовження цього міні-серіалу?
Все можливо, я не знаю, треба Треба почекати і далі, як воно буде, можливо, щось і буде.
Дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую.
Звичайно, вас з двома прем'єрами. Одразу дві прем'єри. Це прям вау, вау, вау.
Круто.
Так. Ну і бажаємо вам якомога більше нових проєктів найближчим часом, щоб ми частіше з вами зустрічалися тут.
Все в процесі, да.
Ми знаємо, де взяти гарних акторів.
Які вміють вчити текст і сплять ночами.
І тримати його.
І не їдять на майданчику ніколи.
Добре, друзі, дивіться якісне кіно на телеканалі "Дім".
А ми продовжуємо ранковий етер.